Пожежонебезпечний період уже повною мірою вступив в свої права і дійсно в лісових масивах зберігається високий рівень пожежної небезпеки, так само як і зберігається висока ймовірність виникнення пожеж на торф'яниках. Ці дві фактично території, ці два категорії пожеж є найбільш проблемними серед пожеж в екосистемах. Звичайно, літній період для цього найбільшу несе ризиковану ситуацію, і кількість таких пожеж в екосистемах очікувано збільшується, хоча якраз і сили всіх служб, які для цього покликані, звичайно, набагато зосереджені і набагато більш подвоєні для того, щоб запобігти саме таким пожежам і бути готовими до їх ліквідації на початкових стадіях, саме тоді, коли їх виявляють. Для цього проводиться і, звичайно, роз'яснювальна робота серед населення, і робота з органами влади, для того, щоб ми могли оперативно отримувати інформацію про найменші осередки пожеж, особливо на торф'яниках, і не допускати їх розповсюдження далі по площі і в глибину. На жаль, така одна пожежа вже в області зареєстрована, але вона оперативно в той же ж день виявлення вдалося її ліквідувати. Це у Камінь-Каширському районі, поблизу села Воєгоще. Близько гектара осередками було виявлено загорання на торф'янику. Оперативно були зосереджені усі необхідні для цього сили і засоби служби 101. Також працювали наші, ну, можна сказати, місцеве населення допомагало ліквідовувати цю пожежу. І техніку, відповідно, залучали інженерну, відповідно, нашу для пожежогасіння. Спільно з поліцією проводилась робота щодо виявлення можливого винуватця цієї пожежі. Ну, скажу, що загалом в таких ситуаціях чітко встановити особу, яка винна у цьому, скажімо так, порушенні правил пожежної безпеки, непросто. Мусять бути відповідні, звичайно, і докази, і свідки, ну і багато іншого. Ось, в багатьох випадках через необережність пожежі такі трапляються. Ну, це теж не слід зовсім, скажімо так, списувати з статистики, тому або з необережності, але частіше все-таки люди десь свідомо підпалюючи в себе на господарських ділянках чи на сільськогосподарських ділянках якісь сухі матеріали, чи сміття, чи інші речовини. Ну і вогонь вже потім перекидається, от особливо в тих поліських районах, перекидається на торф'яники, які досить складно ліквідувати. Скажу, що цю пожежу, поки що єдину в області цього року, ліквідовували цілий світловий день. Ось, і вдалося, ну, фактично залити цю територію водою. Але ми проводили після того, як вже була пожежа ліквідована, як передали офіційну ліквідацію, проводили моніторинг Цієї площі за допомогою наших спеціальних засобів, це безпілотник з тепловізором, який нам допоміг встановити, що на глибині, де вже візуально неозброєним оком не видно, а от тепловізор показав, що там ще є декілька осередків, які можуть через декілька днів знову ж вийти назовні і пожежа могла продовжитись. Тому, враховуючи оці вже карти спостереження, ми провели додаткові заходи для того, щоб і ті осередки, які ще не вирвались назовні, ліквідувати за допомогою води, пожежних автомобілів і так далі. Спільно з іншими службами і насамперед екологією, службою контролю за екологією, ми роз'яснюємо населенню, що так, за такі дії передбачена адміністративна відповідальність, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність, якщо пожежі завдають шкоди національним паркам або великій кількості лісових масивів. От. Ну, не всі дослухаються, і хочу сказати, що ми десь ведемо таку статистику. Цього року виявлено 47 таких порушників, які притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів. Такі протоколи складають наші співробітники служби ДСНС, екологи, лісівники мають право складати. Ну і співробітники муніципальних варт або комунальних закладів в містах і в громадах. Сума штрафів за порушення правил пожежної безпеки при спалюванні сухої рослинності, очерету, сухих речовин на господарських ділянках складає від 3 тисяч гривень, 3060, якщо бути точним. Це суттєва сума і, звичайно, ми в першу чергу намагаємось людям донести, проінформувати і попередити, навіть коли є можливість не штрафувати, не притягувати до відповідальності, то саме так і робиться. А вже ці випадки, коли ми змушені були складати протоколи, і відповідно ці служби, які разом з нами в цих рейдах перебувають, ну це вже, скажімо так, порушники, які не дослухались до попереджувальних порад. Шкода від таких пожеж в екосистемах насамперед це продукти горіння, які підіймаються у повітря і разом з собою з димом підіймаються важкі метали, радіоактивні навіть деякі речовини. Вони потім потрапляють у воду, у ґрунт, ми їх вдихаємо. І оце та шкода, яку не одразу відчуває людина, особливо в тих населених пунктах, мешканці, які навколо цих пожеж знаходяться. Вони ці продукти, ну, на жаль, вдихають, тому що біля них, скажімо так, хтось спричинив цю пожежу, чи з небережності, чи зумисно. Це найбільша шкода. А, звичайно, є шкода і для живих організмів, для фауни. Якщо в лісі горить, то, звичайно, велика кількість деревини знищується. Ну, це, мені здається, знає кожна свідома людина, яку шкоду несе собі пожежа в лісі або пожежа на торфянику. Але, на жаль, все-таки такі пожежі бувають. Трапляються, і цього року я скажу, що їх вже 107 таких випадків. Це випадки спалювання сухої рослинності і одна пожежа торфу.